Що ви думаєте, що тут случилося? Зверху стоїть бак для води. Перебрався бак і залило стелю. Лежала тут така здорова глиба з глини. Що ми зробили, щоб не демонтувати стелю, бо тут у людей вже багети стоять, точки, тобто, щоб нічого не зривати. Посередині клеїмо колечко, ставимо зараз платформу і ставимо люстру. Зараз все якраз монтуємо блочки, бо виключатель у нас на одну клавішу, щоб все разом не горіло. Ставимо через блочок і буде це все окремо горіти. Точки окремо, люстра окремо. Таке все, щоб ви були бачили. Бачите, що. Зараз ще його повитираємо тут. І далі покажемо, як все у нас вийшло. Так що якось так. Далі буде. Так, ну що, такий у нас вийшов результат. Люстра на місці. Зараз покажу, як воно все працює. Так. Окремо у нас працює люстра. Разом все світильники. Так, і окремо самі світильники. Так що вийшла у нас така робота. Не спішіть, як кажуть, завжди знімати зразу стелю. Можна зробити такий варіант.